Печінка – це як фабрика, що виділяє жовч, щоб ми нормально переварювали їжу. Але коли цей потік збивається, живот роздувається, з'являються проблеми з травленням, а токсини можуть затримуватися. Що допоможе? Артишок. Як виявилося, працює чудово для печінки. Він стимулює утворення жовчі, захищає клітини, знижує холестерин і навіть підтримує обмін речовин. Наукові джерела показують, артишок має гепатопротекторні, антиоксидантні, холеричні властивості, знижує рівень ферментів печінки АСТ/АЛТ, покращує обмін жирів і захищає від ушкодження клітин. І тут на сцену виходить циналон, натуральний засіб на основі екстракту артишоку з Франції. Він працює як стимулятор утворення жовчі, знижувач холестерину, помірний гепатопротектор через антиоксидантні речовини, дезінтоксикант і легкий сечогінний засіб, знижує рівень сечовини в крові, а інулін, що міститься в ньому, покращує обмін і травлення, а також впливає на зниження цукру. Простіше кажучи, циналон – це природний помічник для печінки і жовчного, який допомагає шлунку і кишечнику працювати краще, налагоджує відтік жовчі, знімає важкість, підтримує метаболізм і навіть допомагає виводити токсини. Для багатьох це може стати справжнім відкриттям, особливо якщо відчуваєте печію, здуття, втому чи важкість в животі після їжі.